Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати налобний ліхтар від торгівельної марки G T V. Ось його артикул. Бачимо, що його потужність максимальна шість ват. Зараз подивимось на його комплектацію. Сам ліхтар доволі якісний, гарний йде радіатор. Іде також у нас регулювання фокусу. Зручна кнопка вмикання-вимикання йде збоку. Бачимо зразу ж, це те, що є ось такий відсік для акумулятора. Акумулятор до комплекту не входить. Так, зараз ми візьмемо акумулятор. Формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди підходить. Холдер зачиняється ось такою прокладкою резиновою, для того, щоб не давила голову. І ось таке йде у нього кріплення на голову. Дроти всі йдуть м'які для зручності. Всі вводи йдуть герметичні, наскільки я бачу. Зараз ми його будемо вмикати і дивитися, як він світить. Ось така йде у нього чітка пошукова пляма, ми можемо її фокусувати. Бачимо фокус. Ще. І ось така йде у нього світлова пошукова пляма. Ліхтарик доволі якісний, доволі бюджетний. Бачимо, зразу ж ззаду є у нас індикатор заряду. Бачимо, що акумулятор у нас практично розряджений, вже червоним світить. Тобто треба ставити його на зарядку. Ще раз нагадую, що до комплекту поставки цього ліхтаря не входить сам акумулятор. Підходить сюди формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят, звичайний літій-іонний акумулятор. Замовити такий світильник можна буде на нашому сайті, посилання буде закріплено в опису до відео. Ще додатково зроблю тест на вулиці.